вісімнадцята година в Україні. Просто зараз і до самого ранку для вас працюватиме команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з випуску новин. Повітряну тривогу оголосили в низці українських областей. Як повідомили в повітряних силах, причина – активність ворожої тактичної авіації. Просимо вас реагувати на сигнали небезпеки і бути в укриттях. двадцять два населених пункти обстріляли за минулу добу окупанти на Харківщині. Ворог застосовує керовані авіабомби з фугасними боєголовками, дрони з боєприпасами. Свої атаки росіяни змістили південніше і тепер наступають в районі Новосергіївки Ізюмського району. Наші захисники відбили чотири ворожі атаки. Про все докладно розпитаємо в нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо. Світлано, добрий вечір. Як у вас минає доба?
Вітаю, Лілія. Ця доба у Харкові пройшла відносно спокійно. На Харківщині даних про постраждалих від ворожої агресії зафіксовано не було. Сьогодні близько чотирнадцятої години у передмісті Харкова чули вибух. Що це було, на офіційну інформацію ми ще чекаємо. Втім, ворог не припиняє обстрілювати харківське прикордоння. Сьогодні о сьомій ранку обстріляли село Подоли Куп'янського району. Через це там загорілися приватні будинки людей. А от учора по Кіндра... Кіндрашівці Куп'янського району окупанти завдали авіаудару і зруйнували будівлю місцевої агрофірми. Також пошкоджено будинки людей. Складною лишається в Харкові ситуація з енергопостачанням. Світло вимикають за графіком. У регіоні сьогодні діяли і погодинні графіки, і аварійні відключення. Намагаються якось підтримати Харківщину інші регіони. По сусідніх областях збирають вільні генератори і пересилають до Харкова. Так, учора тридцять шість генераторів до нас привіз очільник Житомирської обласної військової адміністрації. Прошу послухати його пряму мову.
Ми розуміємо потребу, найбільшу потребу Харківщини – це електроенергія і генератори, які приїхали від двадцяти семи громад Житомирщини для Харківщини. тридцять шість генераторів і один надпотужний ще знаходиться в Житомирі, який буде передано Харківводоканалу від Житомира.
Енергетики закликають мешканців Харківщини ощадливо використовувати електрику, тим більше, що завтра стане прохолодніше, а значить, потреба в електроенергії зросте ще більше і може бути дефіцит. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую, Світлано. Моя колега Світлана Шекера розповіла про ситуацію на Харківщині.
Сьогодні вдень російська армія атакувала Дніпровський район. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок ракетного удару поранені двоє чоловіків тридцяти-тридцяти п'яти років. Їх ушпиталили. Також пошкоджені об'єкти інфраструктури і підприємство. Спалахнули пожежі. Їх уже приборкали. Під постійним ворожим вогнем Херсон. Уночі ворог знову вдарив з тимчасово окупованого лівого берега, поцілив по тепломережі. Більше про обстановку на Херсонщині і Миколаївщині розкаже Марина Михайловська. Вона з нами наживо. Марино, добрий вечір. Що відомо про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Лілію. Розпочну з того, що зараз у нас оголошена повітряна тривога. Це означає, що треба подбати про свою безпеку і перейти в укриття. Загалом за минулу добу армія Р Ф атакувала Миколаївщину чотири рази. З артилерії акваторію Куцурубської громади і з мінометів акваторію Очаківської громади. На щастя, постраждалих немає. При цьому ворог продовжує дроновий терор мирного населення. Так, цієї ночі через південь ворог запустив декілька хвиль ворожих шахедів, і вони прямували на, в центр та на захід нашої країни. Серед іншого, один шахед збили на Херсонщині, влучань не допущено. Ворог також продовжує атакувати населені пункти правобережної Херсонщини. За цю добу це близько десятка населених пунктів, шістнадцять людей отримали травми. Потерпає і Херсон. Цієї ночі його атакували з окупованого берега, пошкоджено тепло, трубу тепломережі. Крім того, в Дніпровському районі артилерія пошкодила адмінбудівлю та ремонтне підприємство. В мікрорайоні Корабел були обстріли з артилерії та Ес Ер Ес Зе Ве, а по Антонівці стріляли з мінометів. Це вся інформація, яку я вам на цю мить можу повідомити. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається у нас на півдні. Вам слово, Лілю.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Марина Михайловська розповіла про наслідки обстрілів росіянами Херсонщини та Миколаївщини. У Чернігові день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, жертвами російської атаки стали вісімнадцятеро людей, ще сімдесят вісім поранені, тридцять сім перебувають в стаціонарі. Рятувальна операція тривала майже добу. Нагадаю, вчора по Чернігову російська армія вдарила трьома крилатими ракетами «Іскандер». Прямого влучання зазнала восьмиповерхова будівля соціальної інфраструктури у центрі міста.
Дев'ята година ранку. Три ракети влучають в житловий мікрорайон Чернігова.
Загалом пошкоджені двадцять чотири багатоквартирні будинки і двісті п'ятдесят дві квартири.
Пошкоджені багатоповерхівки. Поряд з ними десятки понівечених авто.
У повітряних силах Зе Ес У зазначили, що Росія змогла завдати удару по Чернігову через нестачу систем Пе Пе О.
За попередніми даними начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, це «Іскандери».
А сьогодні на Чернігівщині росіяни атакували цивільних дронами. У Новгород-Сіверському районі скинули вибухівку на автомобіль, що розвозив хліб. За інформацією ем ве ес України, водій дев'яносто четвертого року народження дістав контузію. Також пошкоджені транспортний засіб та приміщення магазину. Мінус ворожі пускові установки та радіолокаційні станції. У Головному управлінні розвідки України розповіли про наслідки спецоперації сімнадцятого квітня в тимчасово окупованому Криму. А в Генеральному штабі оприлюднили відео атаки. За даними ГУР, тоді були знищені або критично пошкоджені чотири пускові установки З Р К С чотириста, три радіолокаційні станції, пункт управління засобами П П О, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Водночас там зауважили, що остаточні втрати окупанта, зокрема й щодо особового складу, ще уточнюють. Україна нарощує військове виробництво. Про це у телеграмі повідомив президент і уточнив, що вже цього місяця наша промисловість уперше випустить десять самохідних артилерійських установок «Богдана». За словами Зеленського, держава укладає з українськими підприємствами серйозні тривалі контракти. Це дає можливість прогнозувати, набирати людей і залучати інвестиції. Федеральний віце-канцлер Німеччини Роберт Габек прибув сьогодні у Київ. Європейський політик разом з представниками німецького бізнесу зустрівся зі своєю українською колегою Юлією Свириденко. Роберт Габек підкреслив, його приїзд – це знак того, що Німеччина буде надавати як екстрену, так і довгострокову допомогу Україні, зокрема у сферах економіки, оборони та енергетики. У центрі уваги удари Росії по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни.
Sei so pragmatisch wie die Ukrainer. Wir haben eben intensiv diskutiert, wie die wirtschaftliche und die energiepolitische und die verteidigungspolitische Situation ist.
Треба сьогодні сказати, будь таким прагматичним, як українці. Ми сьогодні говорили про економічну, енергетичну і оборонну співпраці. Треба швидко і прагматично зараз розв'язувати проблеми, не говорячи про це довго.
Und der Geist dieser Runde war, wir müssen die Dinge jetzt schnell, die Energieinfrastruktur schnell repariert werden und alles, was dazu hilft, das werden wir tun.
Німецькі підприємці говорили про те, які вони бачать можливості, як можна організувати фінансування.
Und in dem Geist möchte ich gerne weiterarbeiten und auch hoffentlich so gesehen werden, Deutschland so gesehen werden, dass wir nicht nur über Hilfe reden, sondern sie konkret organisieren und umsetzen.
Ця зустріч сильно відрізняється від попередніх, адже це не звіт про те, хто що зробив, а розмова була про те, що ми будемо робити і якомога швидше. Зокрема, ремонт має початись якнайшвидше.
Для нас дуже важливо в короткі терміни відновити енергетичні, енергетичну інфраструктуру. Це пріоритет номер один зараз. І, звичайно, ми думаємо про те, яким чином, незважаючи на факт війни, розвивати спільне, спільні проекти. Тому що, як я вже сьогодні казала на, на зустрічі, для нас дуже важливим мати можливість акумулювати Податки всередині країни, надходження всередині країни для того, щоб мати змогу фінансувати нашу армію. А це можливо лише за рахунок того, що прийдуть в країну, незважаючи на війну, інвестиції, в тому числі з Німеччини.
За кілька тижнів в Україні з'явиться ще одна система Айріс-Ті. Про це розповів Гельмут Раух, керівник компанії Diehl Defence, яка виробляє ці засоби протиповітряної оборони. Він цими днями перебуває з робочим візитом у Києві разом з німецьким віце-канцлером та міністром економіки. Айріс-Ті – найсучасніша система П П О у Німеччині. Зараз Україна має три Айріс-Ті Ес Ел Ем і одну Айріс-Ті Ес Ел Ес. До кінця наступного року Німеччина пообіцяла Україні ще двадцять таких систем у різних конфігураціях. Айріс-Ті добре захищає від дронів і крилатих ракет, однак проти балістики безсила. Усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу бачите на екрані. А просто зараз до ефіру долучається Олексій Фадєєв. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятнадцятій.